Друзі, усім привіт! Вітання тим, хто прибуває в Канаду. І хочу записати коротке відео про те, як я отримав свою першу страховку на автомобіль. Як ви знаєте, по прибуттю у Канаду і заміні свого посвідчення водія, ну, ви купуєте автомобіль. І так як канадський досвід не враховує досвід водіння в Україні, тому страховка на автомобіль ваша буде доволі дорога. Я зіткнувся з проблемою з тим, що страховка на автомобіль коштувала в одній страховій компанії 4,5 тисячі доларів канадських на рік, у другій страховій компанії 3900 канадських доларів. Але знайшов таку страхову компанію, як Cooperators, і страховка на рік мені обійшлася у 1900 доларів. Так, можна було оплатити одразу на весь рік страховку 1900 доларів, або щомісячний платіж це 155 доларів. Це, напевно, найнижча страховка на автомобіль, яка зустрілася мені у Канаді. Тому, напевно, буду рекомендувати всім звертатися до цього страхового оператора і застрахувати свій автомобіль ну, за найнижчою ціною. Я думаю, для новоприбулих це дуже важливо, тому що коли ви ще не маєте роботи, є фінансові обмеження, і щоб зберегти трошки свої заощадження і на страховці, ну, це, напевно, найкращий варіант. Якщо ви знаєте дешевші страхові компанії або, можливо, якісь кращі, з кращими умовами, тоді напишіть свій коментар, і ми поспілкуємося про це у нашому чаті.